Ну, я стикався з цією організацією, вона, наскільки я пам'ятаю з історії, вона щось там з О Пе Зе Же працювала. Ну і питання ж, ми ж розуміємо, питання, де на, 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 на межі, так би мовити, е, соціологічного опитування російської ПСО, в принципі. Тобто це, це нормально, просто, ну, розумієте, якщо б це зробили якийсь Разумков чи КМІС, до речі, КМІС сьогодні вийшов, і там соціологія, зараз я скажу, значить, довіра українців до Зеленського після відставки Залужного знизилась на п'ять відсотків.
Угу.
Тобто це от буквально вони вчора закінчили опитування, так? А, ну і у Залужного залишається найвища довіра, а, скільки в нього зараз? дев'яносто чотири відсотки. Ну, в принципі, а у, а у Зеленського вже шістдесят, менше навіть, ніж у Буданова, у Буданова шістдесят шість. Це, це, ну, КМІС все ж таки для мене більш звична структура, яка має певну репутацію, але якщо б казати про попереднє, ну, мені б цікаво, тобто мені як професіоналу, звичайно, цікаві такі, тому що я сам задаюсь питанням, як, ну, дивіться, там такі цифри за мобілізацію примусову, так, проти примусової мобілізації виступає скільки процентів. Проблема в тому, що не буває мобілізації добровільної. Ну, це, в принципі, це вже маніпуляція. Що таке, що таке мобілізація, грубо кажучи, так?
Угу.
В будь-якому варіанті. Ну, тобто, якщо ти сам йдеш, то ти, тебе мобілізація не стосується, тому що ти сам ти, ти можеш прийти в Т Ц К і оформитись, і о, отримати, ну, все, що треба, так би мовити, так? Тобто всі інші форми, вони так чи інакше примусові. Ну, і, і це, як це корелюється з величезними відсотками людей, які хочуть Україну отримати в кордонах дев'яносто першого року, ну, ми ж розумієте, що це таке максимальне протиріччя, так? Тобто е, ми хочемо, судячи з соціології, ми хочемо всього, але при тому, щоб це нас, ну, в принципі, не стосувалося, бо, знову ж таки, я не розумію, що таке матеріально. Ну, зарплати отримують більше, ніж середні зарплати в Україні. Збільшити ще більше, ну, перше, ми, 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 ми як були одною з найбіднішої країн Європи, так і залишилися. З війною ми багатше не стали. Ми живемо за, за чужий рахунок. У нас половина бюджету формується за рахунок е, дотацій з-за кордону. Тобто, де брати гроші е, на це все діло, так? Потім, ну, тобто, це, це, якщо там, сподіваюся, що знайдуться структури, Хоча тут питання ще, хто заплатить за це, ми ж розуміємо, так, що не так вже багато бажаючих заплатити за правду, щоб знати настрої правдиві населення, особливо в такому делікатному питанні, як е, мобілізація. Але мені б хотілося б зрозуміти хоч приблизно та от дати якісь варіанти, там штук п'ять-шість, е, щоб зрозуміти, в що, в що, вклад, що, що люди розуміють під добровольною мобілізацією. Просто розуміти, чи це просто люди, ну, таким чином себе обманюють. Е, ну, я, я та переконаний, що я спілкуюсь дуже багато з людьми, які, ну, скажімо так, уникають, ну, молоді люди, так, які уникають е, мобілізації, не ховаються поки що, так, але є знайомі, які, ну, правда, я з ними не, під, не підтримую стосунки, які збігли за кордон на самому початку. А, але будь-які розмови на цю тему, це, це дев'яносто відсотків це пошук е, виправдання. У нас корупція, е, генерали, які дають накази жахливі, там м'ясні штурми, у нас нема зброї, у нас нема амуніції, е, нема грошей, е, кидають в бій інвалідів. Ну, от все те, що ми можемо почути будь-які, так би мовити. Е, і це, звичайно, серйозна проблема, серйозніша проблема. Щодо політичних, е, політичних рейтингів, чи рейтингів довіри до того самого Залужного, тут інша, тут інша проблема. Поки що емоційно ця тема захоплює людей. Це відбулося нещодавно, тиждень, люди ще в, знаходяться в цій риториці, про це багато говорять, мене постійно задають питання на цю тему в етерах. Я, я так розумію, що це усюди звучить, можливо, крім єдиного телемарафону, але в Ютубі, там, на Прямому, на П'ятому, на Еспресо, це я постійно чую. І це до певної мірі підігріває ще інтерес. Мені цікаво буде подивитися на це все, звичайно, через два-три місяці, на всі дані і на... Бо в мене, ми, ну, якщо Залужний не буде проявляти свою якусь ініціативу, з'являючись в медійному просторі активно, то мені здається, що все ж таки ці цифри будуть зменшуватись.
Мгм.
На люди та будуть бачити, просто ну, не можна постійно е, знаходитися в стані, що людина не хоче, а от ти хочеш.
Не хоче і так.
А ти, а ти хочеш, так? Тобто ні, звичайно, звичайно, <coughs> звичайно, що залишиться підтримка, звичайно. Просто вона буде, ну, <clears throat> по-перше, по цьому кмісівському соціологічному опитуванню у Сирського довіра, так, сорок відсотків довіри, і знову ж таки, це теж, ми повинні розуміти, що Залужний отримував таку підтримку, просто про нього знали, бо він був головнокомандуючим, так?
Ну, давайте так, що до, до, того, до того часу про нього знали, ну, обмежене коло людей, які цікавились е, подіями, які цікавились, да, військ, ну, зрозуміло, військові, так, це все. Але от таку загальну українську, це, звичайно, це перші місяці війни, коли люди побачили е, втілення того, що відбулося, захист України, втілення було не тільки в Зеленському, який теж виріс з тридцяти семи відсотків перед війною до дев'яноста там чимось відсотків, так? Вони побачили це втілення і перенесли всі позитивні, оце, що весь позитив В С У, він почав, так би мовити, ну, чітко отримав обриси конкретної людини, тобто Залужного. Подивимося, як далі буде. Знову ж таки, я тут, тут, тут ні прогнозу, нічого. Населення знаходиться в жахливому стані психологічному. І людям хочеться вірити в хороше, це абсолютно нормально. А, чи стане Сирський таким героєм, як Залужний став? Ну, знову ж таки, багато залежить від того, як буде відбуватися бойові дії, що взагалі буде відбуватися в країні. А, а те, що Зеленський падає, ну це логічно абсолютно. Ну, занадто, занадто великі були сподівання на нього, на нього. Занадто великі сподівання. І зрозуміло, що при всьому бажанні не торкатися, принаймні не артикулювати чітку позицію щодо найголовніших проблем, тобто мобілізації тої ж самої, ну вона не може тривати вічно. Ну, зрозуміло всім, що все ж таки саме політичне керівництво несе відповідальність за, в тому числі за мобілізацію. І тут, тут ми бачимо ситуацію, при якій Зеленський, ну, пам'ятаємо цю тему в минулому році, про, про, а, про мобілізацію жінок. Так як він вийшов з цієї ситуації, сказавши, що цього не буде. І це дозволяє йому триматися на достатньо високому рівні підтримки. З економікою зрозуміло, що люди всі ці два роки розуміли, наскільки величезні проблеми воюючої країни, і, і не перекладали повністю відповідальність на Зеленського, на владу, але це, звичайно, це, це проходить. Ну, плюс деякі не, не, не зовсім зрозумілі заяви, які він зробив. Я чесно, я здивувався, це мені з Франції м- написали про те, що в них реально обговорюється тема заяви Зеленського про те, щоб забрати гроші біженців і щоб це вони передавалися в бюджет України і Україна вирішила. Да, зрозуміло, ми повинні розуміти, що величезна маса людей живе, знаходиться на, на Заході, плюс в них є родичі в Україні, це, ну, точно не піднімає рейтинг Зеленського, це точно не піднімає.
Тобто так усе складається, хоча знову ж таки, на даний момент, на даний момент, якщо вибори відбувалися завтра президентські, я не сумніваюся, що Зеленський би вдруге став би президентом. От на даний момент. Ну, розумієте, на даний момент я, ми, ми говоримо про, ну, уявіть собі, да, Залужний, вистав, ну, у нас же така вільна розмова, Залужний виставляється, виставляється кандидатом в президенти.
Так.
Слухайте, на владу працює нема практично, ну, крім, можливо, ресурсів Порошенка, так, ну, можливо, ще фіали ресурси інформаційні, але тотально всі інформаційні ресурси працюють на владу. Ну, вони спеціалісти непогані, ну, принаймні в тому, щоб змішати з, з лайном, в принципі, в них це непогано виходило протягом всіх цих років, коли на опонентів можуть, ну, грубо кажучи, вміють це робити, так? І ось там виборча кампанія триває, ну добре, найкоротше, там якийсь зроблять місяць. І місяць будуть чути про те, скільки і скажуть, і втрати назвуть вже нарешті, скільки ми втратили, так? Які провалені спец... не спец, а операції, які провалені, і контрнаступ, і так далі.
Угу.
І це, тобто, так, і плюс, плюс, ну, витягнути ж, е, ми ж розуміємо, що людина, ну, скажімо, ну, зовсім вже не зможе от, ігнорувати виборчу кампанію. Йому потрібно буде щось говорити, е, якісь ідеї висловлювати. Ну, зрозуміло, що в нас всі виборчі кампанії останнім часом це, ну, не ідеологічні, так? Це за все хороше проти всього поганого. І так само буде побудована, скоріш за все, і виборча кампанія Залужного, так? Що, ну, і, е, хоча ми не знаємо погляди політичні Залужного, але якщо він дійсно займеться політичною діяльністю, там з'являться спеціалісти, які скажуть, що, ну, от, є образ генерала, переможця, а, там економіка, все інше, тільки загальні речі. Тільки загальні речі, щоб і ліві, і праві, і центристи, і, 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 і пенсіонери, і, і, і молодь, щоб вони вбачали так кандидата. Так. Але наявні ресурси, наявні можливості просто так в, в нинішньої влади, вони, ну, це, це, це буде достатньо, навіть бачачи зараз такі проценти, велич, великі проценти Залужного, ну, важкувато буде, важкувато буде, бо це треба команда, це треба робота з регіонами, це, це величезна робота, якою просто, ну, тут, тут, а, а ситуація, коли закінчується, ну, грубо кажучи, війна чи перемир'я, і наступає більш-менш такий нормальний період, так, там все буде залежати, на яких умовах це відбулося.
От просто, на яких умовах це відбулося. І, і наскільки на, населення готове буде сприймати ті, е, ті умови миру, чи перемир'я, чи от затишшя, чи якось припинення повномасштабного цього війни, на яких умовах це буде. Якщо це буде на умовах, ну як, в принципі, зараз багато говорять на Заході, що та територія, яка вже захоплена, її важко буде повернути, і треба намагатися побудувати якусь сильну Україну на тому, що залишилось від України. І е, з ким буде це асоціюватися? І чи буде це сприйматися як зрада, наприклад, так? Тому тут дуже багато питань, на які е, і Залужному буде важко відповісти, бо все ж таки два роки він був е, е, найвищим військовим керівником. Тому, тому наявність Залужного гіпотетично, звичайно, дуже сильно ускладнює життя Зеленському в виборчій кампанії, але я так розумію, що на цьому було побудовано весь розрахунок з відставкою. Е, я не прихильник того, що його за рейтинги, виключно, я все ж таки думаю, що питання в лояльності, от просто питання лояльності. Це дуже важливо для Зеленського, це зрозуміло просто по ньому, по його типажу психологічному, так? Е, і це нормально абсолютно, люди, люди знали, кого вони обирають. Е, це бувший актор, людина, яка звикла до того, що його люблять всі, що всі е, ним, так би мовити, е, ну, аплодують і так далі. І все ж таки якісь такі е, люди, які не, не, не тільки цим займаються, викликають у нього, особливо це, якщо це в близькому оточенні, і ще й люди, які приймають рішення, викликають у нього питання і некомфортні умови існування створюють. Е, і ну, з одного боку, здавалося, що тримати його біля себе це більш зрозуміло, бо на нього можна буде вішати багато чого з того, що буде відбуватися далі. Але це таке ризиковане рішення. Простіше рішення – це відставку, і вони всі медійники там, і вважають себе найкрутішими медійниками. Вони вважають, що з часом все забудеться, з'являться нові герої, з'являться нові проблеми, і, грубо кажучи, можлива конкуренція з Залужним в, через там певний час, вона не настільки буде небезпечною, ніж якщо вони розійдуться в момент закінчення, наприклад, війни, так, і він піде з посади головнокомандуючого і одразу в, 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 нирне в політичне життя, і це все буде свіже, це все буде, е, ну, от прямо зараз відбулося, і більш того, за дуже багато проблем е, економічних, соціальних, політичних, він несе жодної відповідальності, так? Він не несе жодної відповідальності.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.